Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я сьогодні поздоровляю вас із невеликим, але все-таки ювілеєм вашого храму. Святом усіх поздоровляю. Ми вшановуємо сьогодні ваш храм, вашого небесного покровителя, святого архістратига Божого Михаїла. Кожен із нас не тільки носить ім'я і має свого небесного покровителя, але небесного покровителя має і людина, і держава, має цього небесного покровителя і сам храм. Ми називаємо це храмовим днем чи відпустовим днем. Але ми приходимо, щоб шанувати ці події, які в першу чергу заохочують нас подумати про минуле, подумати про цю давнину, до якої подумками ми вертаємось до самого народження Ісуса Христа, Його страждання, Його смерті і Його воскресіння. Всі церковні події, які ми вшануємо, зводяться до нашої віри, до віри наших сердець, які передані нам батьками. Віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. І ми віримо в те, що Христос воістину воскрес, що Він народився. Ми віримо, не бачачи цього. Ми впевнені і переконані, читаючи Священне Писання, що дійсно так було. І співаємо за всенічним богослужінням. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусу. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе. Ми віримо, тому що віра наша базується і на переданні, не тільки на священному Писанні, яке ми читаємо, а й на переданні, яке ми отримали від наших батьків.
Тому що хто вчить перших азів віри? Це батько і мати. Наші батьки розказують, несучи нас на руках, це храм, там є Бог, підемо причастимось, треба помолитися, ось так правильно хреститися. Оцих основ віри вчать нас батьки. Ніхто інший, а батьки наші. Вже коли ми стаємо дорослі і можемо самі багато що аналізувати і вивчати, тоді вже церква сама через проповідь священнослужителя, через інші книги розкриває для нас глибину цього богослів'я, глибину і величину любові Божої, яку ми сприймаємо не лише через серце, а й через розум. Розумом ми багатьох речей хочемо сягнути і зрозуміти, чому. Та й попри нашій природі жінка сприймає серцем, а чоловік розумом. В першу чергу. І в тому числі засади віри. Тому і розум хоче зрозуміти велич Божу і промисел Божий, і значення людини в цьому світі, і її стосунки з Богом. А її стосунки з Богом і віра самої людини виявляється у будівництві храму, в який ми приходимо для того, щоб живою мовою, мовою молитви, зрозумілою українською мовою, яку ми самі розуміємо, перед Богом могли висловити свої побажання, свої переживання, болі і радості, які є на нашому серці. Іменно в цьому освяченому і посвяченому місці, де ми збираємось на молитву, і є повнота дарів благодаті Святого Духа. Повнота. І за словами Ісуса Христа, де двоє і троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред них. Ось ми і збираємось на цю молитву, на нашу спільну молитву. Збираємось для того, щоб створити її і звершити, за словами Ісуса Христа, який сказав, це звершіть на спомин про мене, звершити найбільше і найпотаємніше таїнство, таїнство Євхаристії, тобто таїнство причастя, цієї тайни, в якій ми єднаємось з Богом.
Важко зрозуміти, як? В причасті, коли ми причащаємося, ось тоді ми з'єднуємось з Богом. Ось тоді ми бачимо, а можливість це почути, це може бути лише в тому випадку, коли людина чиста серцем. Вона з чистими думками, з чистим серцем заходить до храму для того, щоб поспілкуватися з Богом, щоб Бог її почув. Почув те, що вона просить в своїй молитві. Здоров'я, успіхів, щасливої подорожі, доброї долі, прощення провин і багато іншого, що ми зачастую просимо. Все в житті ми просимо. І ось коли людина з чистим серцем заходить, коли вона причащається, тоді вже, за словами апостола Павла, який сказав, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. Ось так ми з'єднуємось з Богом. Але це сприймається через призму віри. Якщо ми в це не віримо, Господь не буде творити чуда, щоб переконати, треба йти до храму Божого. Якщо ти в це не віриш і не йдеш, Господь все одно тебе любить. Але тепер вже через труднощі прийдеш. Все одно прийдеш до храму. Але Господь тоді попускає труднощі, хвороби, випробування різні. І вже стоїш і бачиш, а ніщо не може допомогти. І йдеш до храму і просиш все, що тобі треба. І прислів'я народне говорить, коли тривога, як далі? До Бога. От бачите, як Господь, будучи чоловіколюбним, через хворобу вас приводить до храму. Так ось, щоб не хворіти, треба ходити до храму. І дякувати, і просити: Господи, не попусти хвороби. Відчуваю, що нагрішив чи нагрішила. Не попусти хвороби. І попросити треба, щоб Господь не попускав хвороби. Чим же випрошувати тоді, коли вже ти хворий? Вже Господь здійснив свою промислительну дію, заохотив вас до храму йти. Попустив випробування якісь. Не обов'язково хвороба, інші можуть бути. Але біжимо тоді. Так ось, для того, щоб не проходити оці митарства земні, навернення до Бога, навернення до віри, то треба йти і дякувати Богові. І просто просити: Господи, я хочу потрудитися, допоможи мені успішно це здійснити. Господи, я переживаю ось за цих, хай буде в них добра доля, дітей, онуків.
Хай вони вчаться гарно, хай будуть здорові, щоб не хворіли, щоб в них все було добре, доля була добра. Коли здоровий, треба просити. Коли вже хворий, треба каятися в першу чергу. І тоді просити. А коли здоровий, то тоді є можливість просити. І тому одна із заповідей говорить: 6 днів, як далі? А сьомий? Що сьомий? Так. Приходите у сьомий день сюди, в неділю? Чи не приходите? Чи не всі? Приходите? Чи картоплю сажаєте? В неділю. В неділю треба бути в храмі Божому. В храмі Божому треба бути. І ось це виконання заповідей Божих, коли ми їх виконуємо, нічого не порушуємо, гармонізує наше життя. Все так, як правильно. Все так, як мусить бути. І коли ми будемо жити по цих заповідях, коли ми будемо дотримуватись їх, в першу чергу буде порядок в нашій душі. Ось тут буде порядок. Тут. На себе в цьому випадку треба звертати увагу. На себе самого. Один із преподобних говорив: спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Сам спочатку спасись. Тому що часто ми за когось переживаємо, а за себе, а як-небудь я потім. А як-небудь я якось там все одно. Ні, неправильно. Спасіння починайте із себе. Життя правильне і праведне починайте із себе. Бо діти можуть казати, що ти мене гониш до храму? Сама не ходила, а мене гониш. І от щоб так не казали, то в першу чергу треба самому йти. Бо один приклад вартніший сотні проповідей. Якщо ти ранком в недільний день стаєш і йдеш до храму, це бачать діти, це бачать онуки. На третій, шостий раз можна ми з тобою підемо. Або піднімеш, і воно вже не створює супротиву, а йде з тобою. І ти вже є єдиновірець з цією людиною. Це твій нащадок. Ти його прививаєш батьківської віри. Ти йому передаєш основи життя земного і духовного. І коли передаєш оці основи життя, тоді і будеш щасливий. Бо ти бачиш, що діти перевершують тебе. Є таке прислів'я, що таке діти? Діти – це батьки плюс прогрес.
Ваші діти, це ви і ще плюс чуть-чуть. Як кажуть в народі, на вирост. І ще більше, тоді є чим пишатися. Пишаються родом, пишаються внуками, правнуками. І тоді радієш і бачиш, що життя, яке ти прожив, не пусте, не просто потрачені дні для того, щоб щось вирощувати. Це само собою зрозумілі речі. Але ти пишаєшся, тому що бачиш в цих дітях, онуках своє продовження, своє відображення, своє майбутнє в них бачиш. І от подаючи цей земний приклад, і ти живеш, живеш тоді в віках. Бо людина живе стільки, скільки про неї згадують. Не стільки, скільки вона на землі живе. Можна тілесно жити, а вже бути мертвим. Ти нікому не потрібен, про тебе ніхто не згадує. До тебе ніхто не йде і ніхто не дзвонить. А ось ж людина живе стільки, скільки про неї згадують, коли вона ще жива на землі, і навіть коли вже Господь покличе з цього світу, про неї все одно згадують. І ми на надгробках що пишемо? Вічна пам'ять. Або пом'яни мене, Господи, теж про вічність. Згадай. І сьогодні, і завтра згадай. І Шевченко казав, не забудьте пом'янути і мене. Все говорить про пам'ять. От стільки людина живе. От в цьому людина живе. Тому починати життя треба праведне і правильне християнське із себе самого. Недільний день повинен бути в храмі. Просити у Бога благословення, щоб сонце не спалило те, що виросло, дощ не заляв. І не лишні ті копиці сіна то складаєш, то розкладаєш. Нема кінця краю тій роботі. Але коли все по-божому, то й Господь дасть і силу тій траві чи тим плодам вирости, що треба висушити, що треба вродити. І все буде у свій час, і не наробимось. Але коли живемо самі по заповідях, коли живемо по закону Божому, тому його порушувати не треба, а звершувати його треба через особистий приклад. От ваш особистий приклад повинен бути прикладом правильного і правильного християнського життя за вас і для вас, а в першу чергу для цього майбутнього ваших дітей і онуків, які в цьому храмі і з поважної причини немає.
І ось я радію сьогодні за вас, що ви все-таки перший крок зробили, відродили цей храм, який за оповіданням уже четвертий за історію села. Ви його відстояли, щоб він був храм український, не чужої держави молились, щоб ви молилися своєю українською мовою, прославляли Бога, і хай милосердний Господь в сьогоднішній день і на багато років благословить всіх вас, тут живущих, добрим здоров'ям, врожаєм, і щоб ви раділи і були щасливі, бачачи щасливими ваших дітей і ваших внуків. А я, вітаючи святом, закликаю на всіх вас Боже благословення. Благословення.